Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Асоціації футзалу України. Сьогодні поговоримо про останні новини футзалу в Україні та у світі. Не будемо затягувати. Розпочинаємо. Цього тижня ми оголошували вам результати голосування у багатьох номінаціях, в виборі яких участь приймали вболівальники. Давайте пригадаємо всіх переможців. Отож, хронологічно розпочнемо із кращого гола та сейва. Відзначився найкрасивішим м'ячем, на вашу думку, Юрій Савенко. Його гол проти «Енергії» в десятому турі чемпіонату ви обрали найефектнішим. Близько тридцяти чотирьох відсотків віддали свій голос за нього. Сейв року зробив Олександр Сухов. У поєдинку з «Ураганом» йому двічі вдалося врятувати свою команду. тридцять сім і два відсотки опитаних проголосували за голкіпера «Хіта». Далі обирали коментатора. З великим відривом від опонентів переміг Олег Волосянко, коментатор домашніх матчів «Урагану», майже сорок чотири відсотки. Другим був Богдан Костюк із «Аврори» із тридцять одним відсотком голосів, а замкнув трійку Олег Чунис з «Інайті», який набрав близько десяти відсотків. Найкращим фото сезону ви обрали знімок Станіслави Баннікової. Зроблена світлина була під час матчу «Хіт» «Скайап», а головний герой фото відзначився тоді голом та асистом. Команда відкриття та гравець відкриття стала столична «Аврора» та їх універсал Ростислав Семенченко, відповідно. За підсумками року в свій актив кияни можуть записати участь у фінальному матчі Кубку України, де вони поступились «Урагану». До слова, Ростислав Семенченко тоді відзначився дублем. Нагадаємо, що цей колектив зайняв третю сходинку за підсумками регулярного чемпіонату та дістався до чвертьфіналу плей-офф. Перейдемо до збірної сезону. На воротах Олександр Сухов, а до числа кращих універсалів увійшли Артем Фаренюк, найкращий бомбардир екстра-ліги цього сезону, Петро Шотурма, кращий гравець сезону на думку тренерів, Ростислав Семенченко, кращий молодий гравець сезону та гравець відкриття сезону, та Ігор Корсун, для якого ця номінація стала першою. Головний тренер національної та студентської збірних України Олександр Косенко двадцять сьомого червня відзначав ювілейний десятий рік з моменту вступу на посаду головного тренера обох команд. За цей час національною командою було зіграно сто п'ять поєдинків. З них у п'ятдесяти чотирьох вдалося здобути перемогу. Також в заліку чотирнадцять нічиїх та тридцять сім поразок. Серед значних досягнень це тричі потрапляння в чвертьфінал Євро чотирнадцятий, шістнадцятий та вісімнадцятий роки, півфінал Євро двадцять два та одна восьма фіналу чемпіонату світу дві тисячі шістнадцятого року. Із студентською командою Олександр Косенко приймав участь на чотирьох чемпіонатах світу, за які зіграв двадцять чотири матчі з сімнадцятьма перемогами. Найвище досягнення – це фінал студентського чемпіонату світу дві тисячі двадцять другого року, де ми поступилися бразильцям та зайняли друге місце. Олександр Петрович дав нам коротке інтерв'ю, де пригадав колишні часи в збірній, її перспективи в майбутньому та оцінив рівень розвитку українського футзалу на фоні світового. Прочитати ви можете його на сайті Асоціації футзалу України за посиланням в описі під відео. Стало відомо, що футзальна Ліга чемпіонів наступного року пройде за вже звичним форматом. Попередньо основний та елітний раунд пройдуть у форматі міні-турнірів. Як і цього року, фінальна частина пройде у форматі фіналу чотирьох. Хоча Україна зараз в рейтингу вище Хорватії, делегувати два клуби ми зможемо лише з сезону двадцять п'ять двадцять шість. За умови, що цього року турнір не виграє команда з країни нижчої за нас в рейтингу. У наступному сезоні представлятиме Україну на міжнародній арені «Київський хіт», як і минулого року, з основного раунду. Яким шляхом піде українська команда, стане відомо вже після оголошення усіх учасників цьогорічного розіграшу. Шлях А передбачає, що шістнадцять команд розділять на групи по чотири учасника, причому завчасно буде обрано команду господаря кожного квартету. З двадцять другого по двадцять сьоме жовтня будуть зіграні міні-турніри у кожній групі, за підсумком яких три кращі команди з кожного квартету пройдуть в елітний раунд. В шляху Б лише перші команди з кожної групи пройдуть далі. В елітному раунді буде знову утворено чотири групи, по чотири учасника, і лише перші команди кожного квартету пройдуть у фінал чотирьох. Де і коли він відбудеться, стане відомо пізніше, як і дати жеребкування фінальної стадії. Хоча трансферне вікно офіційно ще не відкрите, клуби продовжують повідомляти про нові підписання. Найбільш активною знову цього тижня була «Аврора». Відразу три нових обличчя ми зможемо побачити в київській команді наступного сезону. У минулому випуску новин Олег Легензевич зазначав, що продовжувати кар'єру він однозначно буде в українському клубі. І ним стала «Аврора». Наступного дня на сторінці «Аврори» з'явилася нова інформація щодо чергового переходу гравця. Станіслав Моспан приєднається до свого брата Владислава. Останнім на сьогодні оголошеним трансфером «Аврори» є перехід Юрія Савенка з «Урагану». Натомість, окрім двох вище згаданих гравців «Урагану», які покинули команду, самі «Дракони» у своїх соц.мережах сповістили, що Ігор Корсун та брати Грицини також припинили співпрацю з «Ураганом».
В Аврорі ж попрощалися із Дмитром Бутовим та Олександром Дичуком. Сталися зміни і у «Скайап Футзал». Андрій Ардашніков після п'яти років, проведених у команді, покинув авіаторів. Про це він сповістив на своїй сторінці в Instagram. Натомість до київського колективу приєднався Валерій Гайван. Універсал рятувальника став першим підсиленням «Скайапу» під час літньої перерви. Ми розпитали новачка авіаторів про його перехід.
Чого очікуєте від майбутньої співпраці із SkyUp?
Е, Вітаю. Перш за все, дякую керівництву SkyUp та тренерському штабу, що запросили мене. Мені дуже приємно, я постараюсь е, виправдати надії тренера клубу. Е, буду робити все для гарного результату команди. Очікую, що з моєю присутністю команда займе не нижче місце, ніж е, в попередньому сезоні. Також хочу прогресувати та допомагати команді результативними діями та гарною грою.
Чи були у вас інші варіанти продовження кар'єри? Якщо так, то чому надали перевагу саме київській команді?
Так, і інші варіанти також були. Декілька команд е, пропонували приєднатися до них, але SkyUp вибрав, тому що мені подобається проєкт клубу, мені сподобалась зацікавленість клубу в мені. Та, в принципі, Київ — столиця нашої країни, це дуже гарне місто, мені подобається. Ну і взагалі гарний тренерський штаб і колектив.
На цьому все із новин. Дякуємо, що дивились. Не забувайте оцінити цей випуск лайком та підпискою на канал. Також не забувайте підтримувати Збройні Сили України. Перед вами ку ар-код, за яким ви можете задонатити на банку акції від АФУ до Зе Ес У. Зустрінемось за тиждень із новою порцією новин. До зустрічі!